Всім привіт! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на своєму каналі. За професією я хореографиня. І сьогодні я вам розповім про танець, який вважався непристойним і навіть розпусним. Його забороняли танцювати у гідному товаристві. Але він все одно вижив і виборов свою першість серед багатьох різноманітних танців. І це елегантний і вишуканий, як його сьогодні називають, Його Величність Вальс. Вальс виник на рубежі двох століть – вісімнадцятого і дев'ятнадцятого. Танці, схожі на вальс, існували дуже давно, тому сказати, хто придумав вальс, досить складно. Подробиці походження вальсу невідомі. Прародичами вальсу вважають і австрійський народний танець лендлер, поширений в Австрії та в Південній Німеччині, і провансальський танець епохи Відродження вольта. Обидва ці танці парні і танцювались під музику в розмірі три чверті. І якщо в лендлері кавалер, вивівши вподобану йому партнерку на коло, обертав її навколо себе, то у вольті спочатку переважали стрибки, а потім з'явилися і швидкі повороти та обертання, де партнер виконував елементи підтримки, бравши даму за талію. У Франції вольту забороняли виконувати при дворі, а кардинал Рішельє убачав в ньому підрив засад релігії і суспільства. Це неважко собі уявити, тому що на початку сімнадцятого століття, коли в моду входив галантний менует, і те, що кавалер бере руку дами, вважалося небаченим порушенням пристойності. До речі, відео про танець менует ви можете подивитися за цим посиланням. Вольта, позбавившись від стрибків і змішавшись з лендлером, набула новий характер, широкі ковзаючі плавні рухи, і ця суміш танців отримала нову назву – вальс. Від німецького слова вальцен – крутитись, кружляти. Згодом вальс увійшов у аристократичні кола, на світські прийоми і бали. Спочатку його прийняли не дуже тепло. Духівники і релігійні лідери вважали його ганебним і розпусним, що порушує норми моралі, позбавлений здорового глузду. На вальс повісили ярмо непристойний. Подібне ставлення до танцю зберігалося і у всій Європі. Англійський поет-романтик Джордж Байрон, коли вперше побачив вальс, порахував, що партнери знаходяться занадто близько один до одного. І на цю тему він написав жартівливу поему, яка так і називалась «Вальс». Однак вальсу вдалося вижити.
Його з захопленням прийняла буржуазія, поширюючи танець в танцювальних і світських салонах серед городян. Можливо, вальс так би залишився неприйнятим у вищих колах, якби не творчість композиторів епохи романтизму. Особливо інтенсивно розвиток вальсу відбувся у Відні. Розквіт віденського вальсу пов'язують з творчістю Йоганна Штрауса, батька, а пізніше його трьох синів Йозефа, Едуарда і особливо Йоганна Штрауса молодшого, який створив понад чотириста шістдесят вальсів і був названий королем вальсів. У дев'ятнадцятому столітті облагороджена вальсова музика дала поштовх для подальшого розвитку хореографії вальсу. Вона набула легкості, граційності і краси. На початку двадцятого століття вальс вже танцювали при дворі. Особливо він мав успіх при правлінні англійської королеви Вікторії. На балах потрібно було дотримуватися правил етикету. Був прописаний цілий статут поведінки. Наприклад, обов'язковим елементом костюма були рукавички, як у дами, так і у кавалера. Дама навіть могла відмовити танцювати кавалеру, якщо в нього не було рукавичок. Дуже багато композиторів пишуть концертні і симфонічні вальси, такі як Ланнер, Шуберт, Шуман, Брамс, Равель та багато-багато інших. Вальс є одним із найпопулярніших танців, але під цією назвою ховається багато різноманітних видів вальсу. Найбільш поширеними є швидкий віденський і повільний вальс англійський. Ці два види вальсу входять в європейську програму змагань з бальних танців. Американський вальс, один з різновидів якого є вальс Бостон. Танго-вальс поєднують в собі елементи вальсу і танго, інша назва аргентинський вальс, кантрі-вальс, мексиканський вальс, перуанський вальс та інші. До списку світової нематеріальної культурної спадщини входить Віденський бал, який щорічно проводиться в четвер перед початком Великого посту в католицьких традиціях. Щоб потрапити на цей бал, потрібно пройти спеціальні репетиції, на яких комісії визначають вміння танцювати вальс. Дійшовши до наших часів, вальс зберіг свої основні риси. Він поєднує широту і динаміку і надзвичайну плавність і легкість. Можна з упевненістю сказати, що вальс безсмертний. До речі, якщо ви давно хотіли навчитися танцювати вальс і не знаєте, з чого почати, це моє відео буде вам у нагоді. Переходьте за посиланням.
Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити знову. І до зустрічі в новому відео.